Сестри, почаще приходити на Голгофу. Це фізично ми з вами цього не можемо зробити. Сьогодні у світі, у світі, да, в Ізраїлі, взагалі щось, щось, ну так ми з нами, з вами знаємо, що там їздять, ходять на ту гору Голгофа. Але навіть е, ті, хто там є, по-моєму, якщо я не, не помиляюсь, то, по-моєму, взагалі є три місця, які вважають, що це може бути Голгофа. Тобто ми з вами думаємо, буває так, що от всі знають, що оце гора, оце Голгофа. А в дійсності, в дійсності, по-моєму, три місця там є, на які вважають, що оце або оце, або оце може бути Голгофа. То коли ми з вами співаємо ось такі е, псалми, ми з вами розуміємо, що ми просто йдемо до Ісуса Христа в нашому розумі, нашою душою, звертаємося до Нього, от туди, де Він страдав, де Він проливав кров свою. І ми туди звертаємося не для того, щоб нам плакати, а якраз для того, щоб нам з вами радіти. Тому що там було для нас, Він придбав спасіння. Слава Богу нашому! То отак от, приходи почаще на Голгофу. Будемо думати, розсуждати, згадувати. І через це, брати і сестри, через це слово, яке нас призиває шукати лиця Господнього, ми з вами будемо спасатися. Хай нас Бог благословить. <clears throat> Значить, читаю декілька стишків. <clears throat> Христос, шістнадцята глава Євангелія від Іоанна, розповідав е- і казав е- за Духа Святого. Ось буквально недавно, трошки спілкуючись з братами і маючи такі можливості молитися е- за духовне хрещення, на що браття звернули увагу. Значить, на сьогоднішній день серед віруючих людей, хрещених Духом Святим, особливо тих, хто, ну ще, скажімо, там, два десятки років назад, воно так, так ярко це підкреслювалося п'ятидесятників, тому що завжди серед п'ятидесятників особливий наголос робили на хрещення Духом Святим, на те, для чого це Христос залишив для нас, яку воно має ціль і який результат із того буде. То ось раніше про це дуже часто в зібраннях говорили, особливо в наших зібраннях. Ні для кого не було дивним те, що зібрання молиться духом, дуже багато молиться духом, дуже е, багато дарів проявляється духовних, дуже багато дій духовних е, проявляється. Для цього, е, тоді це не було нікому дивним. Но на протязі певного часу В церквах стали менше і менше і менше про це говорити. Ну, говорити не просто те, що ти думаєш, а говорити про те, що написано в Слові Господньому, те, що нам залишив Христос. І ось стикнулися з такою проблемою. Раніше, ну, <clears throat> вибачте, я вже і сам собі думаю, може вже так настільки постарів, що все хочу старе згадувати. Ну, старе. Але дивлячись просто на общу картину, раніше трошки дійсності було не так. Якщо казали, отам буде молитва за духовне хрещення, то навіть хрещені хотіли прийти і просто побути для того, щоб підтримати цей огонь. Щоб побути в присутстві отої благодаті і порадіти, коли людина народжується від Духа. Коли отака сила Господня сходить, і ти бачиш, як людина, яка духом своїм була мертва перед Богом, стає живою. І люди цього шукали, а особливо невіруючі, не, не невіруючі, а не хрещені Духом Святим, їздили з місця на місце в зібраннях, молилися за духовне хрещення. Чого? Тому що були навчені із Слова Господнього, наскільки це потрібно людині. На сьогоднішній день трошки проблема. Брати і сестри, я вам скажу, проблема. Дуже часто люди, навіть які приходять на те, щоби помолитися і щоб їх Бог хрестив Духом Святим з ознакою інших мов, вони прийти прийшли, а чого прийшли, вони й не знають. Вони і не розуміють. Одне діло, коли це дитина. <clears throat> Я пам'ятаю, як одна дитина вісім років, коли брати, це у нас тут в домі молитви було, коли брати е, молилися за духовне хрещення, е, а одна дитина е, тож чує, що там моляться, що тоді от у нас отут прохода ж не було, а як пристроєчка оця наша була. <clears throat> І чує, що там молиться, і ця дитина вісім років ходить за батьками і каже, що ну, я хочу, я хочу. Ну, батьки ж вже пішли до братів, да братям кажуть, браття, ну, дитя хоче. вісім років. У нас така практика є. Ми не молимося за дітей, щоб Бог хрестив їх Духом Святим. Але ми молимося за дітей, і якщо Бог їх хрестить Духом Святим, ми не за те, щоб їх Бог хрестив Духом Святим молимося, а взагалі за дітей молимося. І якщо в цей час Бог хрестить дитину Духом Святим, то то Божа воля, то його робота, ми тільки цьому радіємо. І ось це дитя хоче. Е, ну, батьки ж пішли з цією дитиною тоді до братів, <clears throat> а браття кажуть, ну, то ми молитися так само за дитину не будемо, ну, ось оставайте тут разом з нами моліться, якщо Бог Дасть, то хай, хай буде, ну ми то що. <clears throat> Стали на молитву, моляться, і приходить ця благодать присутствия Духа Святого. І один з братів, який тоді був, це, хто з вас пам'ятає, Олексій Незрячий. Пам'ятаєте, да? Ну, старші то пам'ятають, бо ми знали тих братів. І він, так як вже він мав досвід цього діла, відчуття цього діла, то він тій дитині каже, ну, ну, хотів, бери. Бо прийшов Дух Святий, ось він прийшов, ось він наповнився, і він каже, ну хочеш, бери. І ця дитина починає молитися на інших мовах, і не так, як от буває людина там якось одне слово, і то не слово, а таке клепіт, а так прямо на інших мовах та дитина почала молитися. Ну, я тоді там не присутствував, я був в залі. І я чую, як батьки цієї дитини моляться, так, так голос так возвисили, що аж, аж за стінки нам чутно гарно. Ну, я вже зрозумів, що щось там таке інтересне произошло. І ось вони пораділи, тоді прийшли додому, а ця дитина як дитина. Ну, розум то дитячий. Душа то жива перед Богом, чи вона дитяча, чи вона вже е, людини такої похилого віку, не має значення. А от розум то дитячий. І дитя прийшло додому, і радіє, і молиться, і на інших мовах получається. А потім каже, мама, а що мені треба було взяти, а я не взяв? Це дитячий розум. Ну, тут, тут суда нема, бо воно дитя, воно не зрозуміло, але вірою прийняло. Ну, коли дитя не зрозуміло, це одне діло. <clears throat> Друге діло, коли дорослі люди, <clears throat> віруючі люди, буває, вже роками ходять у зібрання, а навіть і не розуміють, для чого він той Дух Святий. На жаль, в мене таке було, колись я попав в одне, в одно, в одне зібрання, це не в наших місцевостях було. І е, коли я туди попав, <clears throat> це там на югах, е, мене брат-служитель запросив, каже, слухай, давай з'їздимо там, проїдемося, у нас там одне невеличке зібрання, е, приїдемо туди, е, я, мені каже, треба воспоминання там зробити, ти поможеш мені. Кажу, хорошо, хорошо. Ну і так, як мене запросили, то я ж собі думаю, ну, що, що мені треба читати, е, ну, що людям сказати. Ну, я так собі думаю, ну, раз уж воспоминання, то треба трошки більше за Христа розказати.
І ось я сижу, читаю Писання, шукаю певні місця, думаю за Христа, думаю за Його страдання, думаю за кров Його, яка була пролита за людей, якось складаю в своєму розумі, що людям казати, і періодично ловлю себе на тому, що я оставив те, наче про що я думаю, а мої думки за хрещення Духом Святим, за те, яка це благодать, за те, яка переміна в людини переходить, яка побєда над, над гріховною суттю людською, яке, яке е, воздаяння у Бога добре, як Бог буде восхищать, обновлять людей посредством цього Святого Духа. І я кожен раз себе зупиняю, стоп, стоп, стоп. Ну, то ж, то ж друга думка, друге ж служіння, друге все. Я опять починаю другі місця читати. В общем, я боровся, боровся із цією думкою, я так зрозумів, бо це вечір було, не можу я цю думку побороти, думаю, ладно, <clears throat> оставлю, я потім на місці вже буду все рівно говорити за, за страждання Ісуса Христа. І ось ми приїхали туди в те зібрання. <clears throat> Трошки поки зібрання не почалося, там брат Юра, той служитель, він каже, ну, да, е, е, нам треба зробити там воспомін... е, ісповідання, і поки я буду з людьми, каже, бесідувати, давай, ну, побесідуй тут з людьми. Ну, і я сідаю, і так, перше, що я починаю говорити за Христа, і думаю, що перейду за страдання Ісуса Христа. І в мене не виходить перейти за страдання Ісуса Христа, і я починаю розповідати за Духа Святого, читати з Писання, і ми з людьми говоримо, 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 говоримо. Сам сижу, думаю, хотів одне, а що скажу друге, ну ладно. <coughs> Прийшов брат Юра, почали служіння, він його провів, все, дав мені опять слово. Я бачу, ну не виходить у мене не за що, тільки за Духа Святого. Ну от я за Духа Святого ще сказав. Ми помолилися, провели це служіння, всі радіють, вони зробили стола, пообідали, а потім починають підходити періодично люди до мене, бо там невелике таке зібрання, ну, може до тридцяти душ, може до тридцяти душ. І ось починають підходити і казати, брат, слава Богу, слава Богу, що ти ось от таку тему підняв. Для нас так, ну, у нас стільки питань було, а ми тут відповіді отримали. Хтось іще підходить, щось питає, хтось іще. Я починаю дивуватися, а потім кажу, ну а ваші ось тут старші браття, ну хто там у вас був, ну а як, а як вони у вас, ну на це дивляться? Бо я ж думаю, я гость, може я не те, що слід по їхньому розумінню наговорив. І якось не хочеться, щоб воно було, ну, якась така ситуація. А, а мені кажуть, та наш старший, <clears throat> він каже, та хто його знає, що вони там ото, ну, таким словом.
Я кажу, як це так? А він там ходить. Я кажу, як це так? Кажуть, ну, ну так-то він і сам не хрещений. І ті, хто хрещені, виходить, страдають від того, а інформації немає. І тоді я зрозумів, чого я стільки часу. Ну, я ж сказав, Господі, а що треба цим людям сказати? Я ж не знаю. Ну, ти мені положиш на серце. Чого я стільки часу своїм розумом хотів говорити одне, а внутрішністю своєю мене все время повертало на інше. І чого я їм це сказав? Тому що люди цього не знають, або розгубили, або не мають його. І в служіннях ціла проблема. Ціла проблема. Брати і сестри, на сьогоднішній день дав би Бог, щоб ми з вами на це дуже гарно звертали увагу. Тому що через цю благодать нам відкриваються і тайни Господні. І тайни Господні. І те, що Бог хоче сказати конкретно для нас прямо зараз. На мій стан, на моє положення, на ті обставини, які у нас, нас оточують. Він хоче сказати, і він за це нам звертається Духом Святим. Я читаю буквально два стишка, і ми з вами будемо молитися. <clears throat> Значить, дивіться, шістнадцята глава, що каже Христос, шістнадцята глава Євангелія від Іоанна. Е... <clears throat> Христос звертається до своїх учнів. Багато їм чого говорив і каже так, з дванадцятого стишка. «Еще многое имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить». Ось сидять ті, хто хочуть слухати Христа, Ісуса, а, а не може, і воно вже не вміщається в людині, воно, ну, воно не відкладається не в розумі, не внутрі, не відкладається. Що каже Христос? Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас. Ну, бачите, в українській мові оце слово істини, воно звучить, ну, може, більш так, ну, уще, але так, дух правди. Розумієте? Розумієте, якого духа людина получає через хрещення Духом Святим? Духа правди. Все, там нічого не може бути другого. Все, дух правди. От ти його получив, а якщо він дух правди, то значить щось він з тобою буде робити. Но не по якимсь там думкам чи вченням, а по тій правді, яка від Бога. Ось слухайте, когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину. Ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит и будущее возвестит. Будет говорить, что услышит. Від кого він почує? І ось читаємо дальше стишок. І ось читаємо дальше стишок.
Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. Хочеться сказати, слава Богу, брати і сестри. Ось для чого треба Дух Святий. Бо Він бере від самого Христа. Він бере Його слова. Сам Христос сказав, Він просто свого нічого не скаже, нічого не добавить. Він тобі скаже тільки те, що від Спасителя. Тільки те, що від того, хто являється причиною твого життя. Хто являється причиною твого спасіння, хто являється причиною тої небесної радості, яку ми будемо мати, коли прийдемо до нашого Спасителя. Він від нього бере і тобі говорить. Чого він тобі говорить? Тому що він хоче тебе наставити на всяку правду. На всяку правду. Брати і сестри, наскільки нам з вами необхідно ота присутність Духа Святого? Наскільки нам з вами необхідно розуміти, що це є те, чим ми можемо жити. Буває, буває, ти не можеш в яких ситуаціях розібратися. Буває, ти не знаєш, де пораду получити. Буває, ти не розумієш, як перемогти те, що в тобі проісходить. Ти не розумієш. Але якщо ти маєш ось такий зв'язок з Богом через Духа Святого, то будеш звертатися до Нього, а Він правду тобі буде говорити. Ну, от правду. Не от, от, от ніяк отак не скаже, а скаже іменно так, як єсть. Якщо треба тобі сказати, щоб ти покаявся, скаже тобі кайся. А якщо скаже тобі потримайся, не опускай рук, всього трошки потримайся. Він тобі так скаже, і ти будеш триматися. За це слава Богу. Давайте ми з вами встанемо, помолимося, прославимо ім'я Господа.